20 квітня, дощі йдуть, на город не влізеш, але трошки тут рядку зробив, посадив трошки. А що у нас в теплиці? В теплиці у нас елітний бур'ян росте. І земля суха, треба полити трошки. Зробимо це лійкою. Та супер. Лійка те, що потрібно. Колись, як я зробив теплицю, я трошки поливав ось такою, дірочки тут просверлив, але не дуже зручно. Тому робимо гострою голкою, такою товстою, отвіри такі. Щоб голкою працювати було зручно, ми можемо одягти ось такий колпачок і далі робимо отвори. Ось такої форми у нас вийшов отвір. На протилежному боці з цього краю ми повинні зробити теж отвори, щоб вода могла виливатись зручно. Робимо. Ось якось так ми зробили, а тепер йдемо випробувати. Набираємо води для поливу. І ось отак от, не доходячи до отворів, ми вимикаємо і йдемо поливати город. Відкриваємо наш парничок. Так, оце елітний бур'ян нам явно не потрібен, ми його прибираємо. Намагаємося з корінням виривати, але це не дуже просто. А ну нічого. Ну а тепер ось з цього краю ми будемо поливати. Оце наші грядки. Спробуємо, як вона працює. Та супер. Лійка те, що потрібно. Отак от рядочки поливаємо. І така проста лійка з пластикової бутилки. А що, дуже зручно, дешево та сердито. Пляшки у всіх є пластикові, то й використовуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, па-па. Все, хай собі росте.